Я подумав, чого я там буду сидіти. Щось вони якісь руками махають там столи, я так ніколи. Я собі тут з краю сів. І ось я заказав чуть-чуть. Це Christmas Party Celebration в community тут. Музика ця дурновата грає, бля. Аеропорт Пуерто Плато. О, такий він собі, нічого, інтернаціональний аеропорт. Літають куди хоч, можна звідси полетіти і прилетіти. О, це ну, прибуття, area прибуття. От, а це там таксі ондо стоять. А я щось заперся на своєму автомобілі і поклав там його, де автобуси стоять. Ну, прямо не знаю. Щось скажуть. Бо я не хочу в автомобілі сидіти. І, ну, це таке, будемо бачити. Якщо скажуть, що їдь звідси, то я поїду. Невелика проблема. 14 грудня. Що мені подобається, тепло. Тепло. Всі ходять роздіті і прекрасно себе почувають. Вчора було Christmas party у цьому community, де я живу. Ну, Бог з тим party. Я прийшов там, побув трохи. Люди туди-сюди бігали. О, і якось мені зробилося сумно там. Взяв трошки рому, випив, щось з'їв. Ну, як прийшов додому один, поговорив там по телефонах. Потім поїхав, думаю, <laughs> куплю сигарети. <clears throat> Сигарети — це така зараза, хлопці з дівчатами. Якщо не починали, то ліпше не починайте курити. Бо я вже кидаю, я знаю скільки, <laughs> років 30. <clears throat> От. І Значить, і попав я туди, значить, за цими сигаретами, запаркував автомобіль, ну, gas station, бензозаправка. І бачу два таких красивих, гарних московіна датих пиво купляють. І матами між собою такими ругаються, все, п'янь, по-іспанськи пробують пояснювати ці продавщині. О, так. Я щось, але видно зразу, вони не з Америки і не з Канади, це чисто такі де-то з Рашки. Значить, ця розповзається по всьому світі. Я до чого це все? Отакі, значить, москалі можуть бути тако гуляти по таких країнах, як в Домініканській Республіці. І хто знає, може, він там десь людей, українців вбивав. Може, десь в Вагнері якомусь був, а тут зараз бігає тут. О, його ж не всім же ж Інтерпол видав ордер на арест. А ще з цим Трампушкою, який ігри грає. Якщо серйозно, то я хочу справді зачепити цю тему. От як я українець етнічний, і я, наприклад, подорожую. Я вже людина, значить, яка довго живе за кордоном, і я вже за 60, і вже трохи. Да. І я от подорожую. От я їду в Перу, в Еквадорі, в Африці. Я поїхав, все життя хотів побачити, наприклад, слонів в дикій природі, або там ще якихось мавп. І я все життя працював як віслюк важко, і я захотів поїхати, значить, собі подивитися на, значить, крокодилів. А, хай буде сказати так, в Занзібар, так? Ну, чи ще на якихось там, значить, анаконд в Амазонці, різниці немає. Чи Мачу-Пічу захотів подивитися архітектуру. Напевно, що архітектура, історія мене більше приваблює, аніж всякі там різні, значить, жирафи, так? І це, і більше мені подобається такі, якщо ходити по музеях, і по музеях такого плану, які музеї історичні, де можна щось навчитися, побачити, де є якісь технічні моменти, такі музеї мені подобаються більше. І от так, значить, і я подорожую по країнах третього світу. Немає різниці де, Таїланд може, так? Ну, звичайно, багато країн, куди і мене не заманять і награди, такі як Іран, як Китай. Там багато комуністів в Китаї. Як, наприклад, ще якісь комуністичні країни.
І, звичайно, це не стосується країн першого світу, культурно розвинутих країн, країн демократії, таких як, значить, Японія, наприклад. Ну, і я до чого веду? Я не боюся зустріти рашиста у Штатах. Навіть там зараз цей Трампушка на троні сидить, але все рівно. Сполучені Штати є демократична країна, і їхні люди, ось я їх багато зараз пересікаюся тут, вони нормально налаштовані на все це. До чого це я веду? От подорожуючи з дружиною, ми спілкуємося українською зазвичай. Часом англійською, але більше українською. І я натрапляю на це рашистське, значить, кодло, яке мені починає там боку щось розказувати. Я не знаю, як вести себе з ним. От я зараз стикаюся з такою питанням, з таким великим знаком питання. Бо ви знаєте, що це може бути не тільки там рашист, який сквернословить чи п'яниця. Може такий бути, десь він у Вагнері якомусь служив, він вбивав людей там, ви розумієте, він гвалтував українок, ви розумієте, і він відмився, побіг собі в рашку, все, відслужився і тепер поїхав горілку, водку попити сюди десь в Домініканську республіку, чи там десь кудись, де я буду, хай буде там в Перу десь я гуляю, хочу подивитися на Мачу Пічу. Чи в Еквадорі він туди попав. І от я пересікаюсь з такою мерзотою. Ну, це не тільки мене, це таке умовне значення. Ми беремо всіх українців, значить, які, значить, мого віку, молодші. Ми маємо, давайте подивимося, ми виграємо цю війну, ми її, скажімо, виграли після війни. І ми подорожуємо, і ми тут пересікаємося з рашистами, бандитами, в яких руки крові, які палили школи, книжки, бібліотеки українські, які кричали: "Ви бандери". І тут ти за кордоном, десь в третій країні з ними пересікаєшся. І мені просто, хтось якісь має думки про це. Мені було б цікаво почути, як себе вести, як адекватна людина може себе вести. Значить, і тут такий факт. Я знаю, що довго після Другої світової війни Наприклад, скажімо так, німці, англійці чи там французи, ну, більше німці, англійці. Англійці, вони такі люблять подертися. Їх ніколи турагентства в одних готелях, десь в якихось ресортах одних, на якихось базах відпочинку. Такий був умовний договір. Якщо німці, то значить вони мають ходити там, де англійці не ходять. Бо доходило до поножовщини. Ви розумієте? І німці боялись подорожувати у Францію після війни через 10, 5, аж пройшло багато років, виросли нове покоління людей, які не мали на себе на плечах того всього страшного, що пережили тоді, тоді вже це все, вже воно стало на місця. О, і я про що це кажу? Я тут, а хороша жінка така, Анна її звати. Вона сама канадійка французького походження, така симпатична жінка. От, і, я думаю, десь в районі 50 їй. Ну, теж в них двоє дітей, і все, ну, чоловік кубінець. Вона колись поїхала туди, щось вона там відпочивала чи що, і так і хлопець в око їй впав. Такий хороший, світлоокий такий, симпатичний такий, може, теж років 50 йому. Такий слайд у нього, кубінський, іспанськомовною і англійською акцент у нього. Він такий хороший хлопець, у шляпі кубінській такий ходить. Веселий такий, вона теж такі дивляться за собою. Подтягнуті животи у них не висять, вони бігають разом так. У них троє дітей, між іншим, все, вони виховуються в Торонто, ну, в Торонто, в Воні, actually. В suburb Торонто. І там вони виховують дітей, все. І я з ним тут пересікся, з цим чоловіком, я не буду казати, як його звати. І він мені каже, Олександр, каже мені, Олександре, він каже, Олександро, Олександро, він каже, Алехандро, він каже. Ти знаєш, каже, вони воюють, каже, ці паразити, каже, пішли і воюють в російській армії. Ми там багато говорили, він пам'ятає, ще є мопеди «Карпати», «Верховина», все, він пам'ятає телевізор «Горизонт», «Крим» телевізор, які експортувалися на Кубу ще при Совєтському Союзі. Він знав, він каже, ці мерзотники, каже, ці мерзотники, вони дозволяють нашим хлопцям іти туди за гроші невеликі, іти й воювати проти України. Ви розумієте? І в мене знайомі, ти знаєш, що робиться? Ти бачиш, що робиться? Каже, я ніколи такого не читав. І такі дурні знаходяться, які йдуть туди воювати. І є вже, каже, повно поранених. Ну, бо я, каже, підтримую, у мене велика сім'я, я допомагаю. Я туди, говорить, раніше їздив ще, ось останній раз був 3 роки назад, але, каже, зараз боюся вже їхати. Через мої погляди я на Кубу теж, каже, не їжджу. Не кажучи вже про мене.
Я там ще був, я не знаю коли, 100 років назад, але ще такі українці є, українчики, які кажуть, там пляжі хороші. Там хороші пляжі, от туди я поїду на Кубу. А представляєте, там такий контужений кубінець на українських фронтах, і він появляється там з перебитими мозгами. У нього мозгів не було сразу, як він поїхав навіть за великі гроші вбивати українців туди в Європу. Ну, а зараз він вернувся, він бачив Україну. Розумієте, на яку ви самі, то, що ви непорядочно поступаєте, їдучи туди, на ту Кубу, ви в свою чергу і себе піддаєте риску. Розумієте, риску. І це не тільки, це кубинці мені кажуть, кубинці, які втекли з того острова Свободи. От. І це таке питання серйозне. От я хотів би, щоб хтось мені підсказав, бо я вже оформляю пенсію. Ось я думаю, у 26-му році я подам на пенсію, і я хочу трошки поподорожувати. Є в мене пару ідей. Хочу купити такий mobile home, купити three-quarter truck і вчепити mobile home, поїздити по Канаді, по Сполучених Штатах, подивитися всі ці Great Canyon, ці всі Hot Spring Water на Юконі. От туди до Аляску поїхати, порибачити там на цим сітками на цього, на salmon, на красну рибу, подивитися, як вона, самому попробувати, не то, що там, а попробувати пережити самому, поїхати отак само. А друга опція у мене є. Ну, ця опція, я не боюся там москаля зустріти в Штатах, бо там фільтрація, там провіряють кримінальну історію, криміналу не так легко попасти. А до цих латиноамериканських країн, де гарні, хороші люди. Вони прекрасні всі, вони мені подобаються всі, але проблема в тому, що там Russia Today працює ще. І плюс до того всього там і можна зустріти, в них немає такої, значить, візового режиму і візової фільтрації від рашистів, від москалей і від московського рашистського криміналу. І таке питання, як я йду на Мачу-Пічу там, і рядом зі мною москаль. І москаль, він не то, що перше, він огиду у мене він визиває, але ж це ж і навіть це може як dangerous. Розумієте, dangerous для спілкування з ним, бо ти ж не знаєш, хто то може бути, значить, у нього за спиною що може бути, може його кайдани треба вдівати на нього і відправляти його туди десь в якийсь суд, в Україну, ловити його, пакувати, відправляти туди десь в Донецьк, в Донецький, ні, в Київський, ну, Донецьк як буде звільнений, то в Донецький суд, бо він там кримінальний, чи в Київський, в Бучу в суд туди, щоб йому так, бо ти ж не знаєш.
Який там буде огидний москаль коло тебе, ти десь пересікається. Я хотів би, панство, щоб тако ми підняли цю тему і роздуми, щоб були якісь у нас, українців, як воно себе вести, коли попадаєш в таку оказію, що бачиш коло себе з красивим московським акцентом. О, разговаривають люди. І що, як себе вести, я не знаю. Чи це що, чи це ловити і зв'язувати, віддавати на суд, чи це тікати від нього, бо воно злочинець. Ви розумієте, що проблема? Це в мене такі, після того, як я з цим, прошу, вже сказав ім'я, Мігель, цим кубинцем я поговорив. Хороший хлопець, інтелігентний, інтелектуальний. От, в Торонто має свій бізнес, хороший такий кубинець. Хороші ці кубинці всі, я їх люблю. Але в них є, вони, я кажу, що у нас така сама судьба. Я вирос, родився під Russian occupation, під московською окупацією. А Куба до сих пор, да, каже, це ми в оккупированной стране, вони все слухають. Рашка їм гроші дає за те, що вони слухають. Це повністю посаджений, каже, Росією режим на кухні на Кубі. І всі страдають люди, і всі мучаться, і все не хватає, і все. Це повністю, він прав, він прав. І от я панство хочу підняти, як це серйозне питання. Ну все, дякую, що мене слухали. І, будь ласка, думаємо про це.